Вітаю! Розв'яжемо номер 25 з теми «Повторюємо геометрію за 7 клас, трикутники, ознаки рівності трикутників». Умова задачі. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює 10 см, а основа на 3 см менше від бічної сторони. Що ж, давайте зараз подивимось на цю задачу. Нам дан рівнобедрений трикутник. Підпишемо його букви і позначимо його А, Б, С. Сказано, трикутник рівнобедрений. Так і записуємо. Нам дан трикутник АБЦ. Він рівнобедрений. Отже, АБ дорівнює БЦ. Прописали це. АБ дорівнює БЦ. Основа, бічна сторона якого дорівнює, і все це дорівнює по 10 см. Про основу відомо, що вона менша на 3 см від бічної сторони. Треба знайти периметр трикутника АБЦ. Щоб знайти периметр рівнобедреного трикутника, нам треба знайти його, тобто знати всі три сторони. Ми знаємо, що бічна сторона дорівнює 10 см, а якщо бічні сторони рівні, то ми можемо і ось тут прописати 10, а основа АЦ на 3 см менше від бічної сторони. Що ж, давайте запишемо. Ми роздивляємось трикутник АБЦ, у якого АБ дорівнює БЦ дорівнює 10 см за умову, ми можемо це списати з умови. Отже, у нас вже є дві сторони. Дві сторони. Нам треба знайти основу. Так і пишемо АЦ основа. І ця основа на 3 см менша від бічної сторони. Отже, АЦ буде дорівнювати АБ, треба відняти 3 см. Прописуємо АЦ буде дорівнювати 10 мінус 3, ми отримаємо 7 см. Отже, ми можемо це підписати, що тут у нас 7. Тоді периметр рівнобедреного трикутника буде дорівнювати. Це сума довжин всіх його сторін. Давайте запишемо АБ додати БЦ і додати АЦ. Ну, так як у нас АБ дорівнює БЦ, то ми можемо взяти тільки одну сторону. 2 помножити на АБ і додати основу АЦ. Розв'язуємо. Периметр трикутника буде дорівнювати 2 помножити на 10 і додати 7. 2 помножити на 10 – це 20, 20 додати 7 – це буде 27 сантиметрів. Ми з вами знайшли периметр рівнобедреного трикутника, який дорівнює 27 сантиметрів. Отже, ми з вами розв'язали таку задачу, але це перший рівень складності. Перший рівень складності від 1 до 3 балів. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.